Для людей, які не вміють казати «ні». Особисті розклади, матриця судьби, консультації, чистки, обучення, регрес, родові свічі. Дивіться, для людей, які не вміють говорити «ні». У мене були клієнти на консультаціях, це чревато виходить. Було таке, що навіть було ізнасилування із-за того, що людина не могла сказати «ні». І є жінки, які не вміють говорити «ні» в кексі. Любий чувак приходить, бере її за плечко і там, чи за руку, там, де треба, і вона дає, і вона може сказати «ні». І це чи жената, чи не жената, немає різниці. Для людини, яка не вміє говорити «ні». Дивіться, ви повинні це все діло навчитися робити, тому що ви від цього будете страдати, тому що завтра ви будете в парі, у вас буде хлопець і буде дівчина, і ви не можете сказати «ні», ви будете нагрібати карму сумасшедшу. По-друге, ви будете з тими людьми спати і від тих людей набирати тих бесів, які в них сидять. І за свого невміння виставити свою границю, сказати «ні, я не хочу, ти мені не надо, я собі знаю», ви получаєте по шапці. Тому що, дивіться, добре, коли ви одружені чи одружена, і ви прикриваєтеся те, що ви вірні. Ви повинні бути вірні, свободні. Без чоловіка і без жінки ви маєте бути вірні. І коли до вас приходять, беруть вас за руку, гладять, чи торкають там за одну штучку вашу, там, от, і ви побігли, <laughs> то це повинно робитися не бути в шлюбі і не бути в парі. Це виробляється. У мене була одна дівчина, вона їздила в Тибеті і шукала Бога. Вона в Тибеті знайшла Бога в пещері. Казала, таке класне ощущення, супербомба, класна, лялька. Но поки вона доїхала в Україну, вона потеряла Бога. Чого? Тому що вона виїхала, там пібікають, там її надурили, там її пихнули, там її обізвали, там її на неї накричали, там її обдурили. Що ж за мир такий? Правильно, сидіти в печері дуже хорошо, коли тебе ніхто не зачіпає. А ми живемо в цьому мірі. І ти повинен тримати любов, коли ходять в лосінах, коли ходять роздіті, голі, і ти повинен тримати вірність, не бувши в шлюбі, не ради сім'ї, а ради себе. Тому, дівчата і хлопці, на цього питання задумайтесь. Що таке ні, і де треба вчитися тримати то воздержання своє. Тому що коли ви це все йдете туди, ви получаєте, приймаєте бесів з того чоловіка, якого він нагрібає, получаєте свої проблеми, тіряєте енергію, тіряєте свої ресурси. Я вас вітаю. А потім не жалуйтеся, а потім жалуйтеся. І чистка ви можете не пройти, і чистка вам може не допомогти. Тому слово «ні» призведе до того, що будете мати великі последствия. Любов к себе, повага до себе і сила волі. Ви себе відстоюєте в першу чергу. Чого хтось має вами користуватися, бо ви не можете сказати «ні». Це також деструктивна програма. Приймайте.